Всім привіт з Рівненщини. У нас сьогодні такий ранок туманний, десь там пробивається сонечко, ну так, за що того туману трішки холодно. Хоча кінець січня, але в нас весна весною, як то кажеться. Зараз ранкова поранка і покажу, розкажу, що по кроликах. Так що пішли. Ну ось таку кроличку мені привезли, щоб спарувати з кроликом. І в мене в клітці тут виходить інь-янь. Чорне та біле. Мій чорний кролик і кроличка біленька. Ось так. Ну, попробуємо таки. Хочу подивитись, який він в роботі. Ну, так, він неї цікавиться, цікавиться добре. Тільки дівчинка щось не дуже хоче. Ну і так, кролики п'ють. А, сіно дала, зерно насипала, тому що вже були майже пусті кормушечки. Ось така дівчулька. Сніжка теж п'є з мисочки. Вчора прокололи а, ввечері івермектину всі. Так що будуть здорові кролики, буде все добре. Пішла до кормушки зерно. Теж сіно, ну всім сіно, зерно. І ось такі дівчатка та хлопчики. Рижика виставила на продаж. Має сьогодні людина приїхати. Чому продаю? Тому що їх в мене три кролі. Це для мене забагато. І я думаю, якщо буде все добре, нехай люди собі користуються. Але ще є чорний кролик, то будуть вибирати або руденький, або чорненький. Так що ось так. Ну і ось наш бані, він трішки більший за рудого. І ось так також все вже понасипало, поналивала водички, щоб пили. Так як в нас зараз плюс три на дворі. Ось так. Цю дівчульку, що привезли, не хоче вона ніяк спробуватися. Ну, може вік, може щось інше, ну, але ось так. Гусочки мої ще не несуться. Ну, але знаючи своїх гусей, то це вони почнуть десь е, до десятого лютого перше яйце буде. Такі красені. Свинок все без змін. Ось такий хлопчисько. Сердиться, сердиться. Ну і ця мадама. Вже в неї беруться щочки. То вона гарненька стає. Слухає, <laughs> вухо наставила і слухає.
Все прозоро ясно, як то кажеться. Е, індички ще навіть і не думають нестися, слава Богу, тому що, тому що так. Дві індички, без індика потрібно буде десь по сусідах шукати індика. Минулого року в мене просили індика, а цього року я вже буду просити. Ну так, думаю, що мені сусіди не відмовлять. Зі мною мій помічник, трішки він був прихворів, е, якась інфекція була, бо і вушко в нього таке було е, трішки грязненьке, і дуже очки були такі запухші та заплакані. Але все добре вже. Купила таблеточки. Сьогодні вже четвертий день, потрібно п'ять днів, і буде все добре. Тому що я вже до нього, хоч і котів я не, не люблю, але до нього я привикша. І ось такий він у нас мазунчик зі мною завжди ранкову поранку влаштовує. І так, курочки про е, від гельмінтів давала вже їм, так що починають розношуватися одне-два яєчка, коли два яєчка, коли одне. Так що вже починають вони роз, потрішки розношуватися, а далі будемо бачити. Щось будемо на інкубацію збирати, щось будемо підкуплювати. І ось так. Ну, ось таку принцесу ось привезли до ось цього кавалера на весілля. Будемо наблюдати, що до чого, але щось не хочуть вони. Тут він зайнятий. Ну, ось, хто раніше е, стежив за мною, знає, що я посіяла в балконі помідорчики, посіяла вісім штучок, ну поки що ось за цю нічку один зійшов. Було п'ять, а ось цей <laughs> самий перший витягується. Я переставила на віконечко там, де е, більше сонечко. Ну, вони, звичайно ж, будуть звідси пересаджуватися, так що поки що шість, з вісьми насінин шість штучок. Бо багато мені хто писали, що це насіння, що я купувала, дешеве і тільки гроші на вітер. Ну, я думаю, ще щось ось тут має проклюнутись. Не будемо чекати. Ну, ось моя цибулька вже, як то кажеться, відплодоносила три зрізи. Це третій зараз. Бо вже ось, і вона вже не хоче рости, то, тому зараз зріжу це в холодильничок, а новеньку посажу.
Ну і ось, замінила ґрунтосуміш. У мене купована ґрунтосуміш, тому ту викинула, а ось цю е, свіженьку насипала. Зрізала краєчки, щоб швидше проростала, тому, тому що, ну, так, так мені писали, і я знаю, що так швидше буде краще. І все, в хаті тепло. Зараз ставлю на підвіконник і буде через трішки в нас зелень знову. Ну і так як вже кінець січня, а ми знаємо, багато хто знає, що перці і баклажани довго проростають, вирішила сьогодні посіяти. У мене є ось такий лоточок з минулого року. Баклажан лишився, як називається, але та нічого страшного. Зробила ось такі три е, луночки, борозди, хто як називає. І зараз буду висівати. У мене є чорний красень і алмаз. Буду висівати чорний красень для того, щоб побачити, як і що. Поки що один лоточок, а далі буде видно. Так що ось так. Ну, думаю, насіння не, зво... не пророщувала, нічого, просто хочу посіяти і побачити, що да як. ен ка Еліт – це не реклама, просто там, де я брала насіння. Ось пише ранньостиглий, а ось цей алмаз пише без гіркоти. Чорний красень я раніше сіяла, мені сподобався, тільки потрібно належний догляд для баклажанів. Тому слідкуйте за каналом і буде все видно, а я починаю розсівати. І да, ще був такий коментар, що в цьому пакетику погане насіння, поломане половину і все. Ну ось дивіться, я висипала спеціально на мисочку насіння чудове. Можливо, якась одна-дві там відбракована, але ну, я рахую, що все добре. Ну ось і все. Тут приклеїла саму назву а, насіння баклажанів і накрила плівкою, створила парниковий ефект. Тому чекаємо всходів. Перші, перші посів, перші посадки вже в нас є. Вже скоро весна, потрібно закачувати рукави і працювати. І наш сьогодні обід – це гречка, котлетки в паніровці. Так захотілося щось в паніровці. І ось так зараз квашеного огірочка достану. І такий обід. Так що всім смачного. Ну і на цьому сьогоднішнє відео буду завершувати. Всім дякую за перегляд. Дякую за ваші коментарі. В наступному відео покажу, які, розкажу, які в мене зміни в моєму житті відбулися. А ви можете написати в коментарях, що, в кого які думки. Так що ось так. Всім миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свою родину, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па.